Прогноз погоди на вісімнадцяте травня. Привіт, друзі! вісімнадцяте травня в Україні принесе дощі, що ніжно освіжать повітря, із прохолодою на заході та теплом на сході й півдні. Небо вкриватимуть легкі хмари, а вітер м'яко гойдатиме простір. Температура коливатиметься від плюс два до плюс двадцять три. Вітер південно-західний п'ять-двадцять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни цього дня. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс дванадцять. Хмарно, помірний дощ. Вітер південно-західний десять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишного відпочинку. Суми. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс тринадцять. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний десять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти. Суми тішать прохолодою, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Для туристів північ прохолодна, дощі завадять прогулянкам, тримайте парасольку. Для активностей рибалка можлива, пікніки відкладіть через вітер. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять два. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти. Одеса зігріває морською свіжістю, а дощ ніжно освіжає повітря, ваблячи до спокою. Херсон. Температура вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду, пориви до чотирнадцяти. Херсонщина тішить теплом, а дощ додає свіжих ноток для активного дня. Миколаїв. Температура вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять один. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти. Миколаїв огортає теплом, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до відпочинку. Для туристів південь теплий, дощі не завадять, але тримайте парасольку. Для активностей пікніки та рибалка будуть приємними, уникайте сильного вітру. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс три, а вдень плюс одинадцять. Хмарно, без опадів вночі, вдень помірний дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду, пориви до двадцяти.
Львів огортає прохолодою, а дощ додає свіжих ноток для затишного відпочинку. Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс два, а вдень плюс дванадцять. Хмарно, помірний дощ із мокрим снігом на високогір'ї. Вітер південно-західний десять метрів на секунду, пориви до двадцяти. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ із снігом у горах малює казкову картину. Ужгород. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, без опадів вночі, вдень невеликий дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду, пориви до вісімнадцяти. Ужгород тішить прохолодою, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Луцьк. Температура вночі буде плюс чотири, а вдень плюс дванадцять. Хмарно. Без опадів вночі, вдень помірний дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду, пориви до вісімнадцяти. Луцьк огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для затишного відпочинку. Для туристів захід прохолодний, уникайте високогір'я через сніг, тримайте парасольку. Для активностей рибалка можлива, пікніки відкладіть через дощі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять два. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти. Харків зігріває теплом, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи свіжості. Донецьк. Температура вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять три. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду, пориви до чотирнадцяти. Донецьк тішить теплом, а дощ малює спокійну атмосферу для активного дня. Для туристів схід теплий, дощі не завадять, але тримайте парасольку. Для активностей пікніки та пробіжки будуть приємними, уникайте вітру. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс п'ятнадцять. Хмарно, помірний дощ. Вітер південно-західний десять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти. Київ огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишку. Вінниця. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, помірний дощ. Вітер південно-західний десять метрів на секунду, пориви до сімнадцяти. Вінниця дарує прохолоду, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс дев'ятнадцять. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти.
Дніпро зігріває теплом, а дощ ніжно освіжає повітря для активного відпочинку. Кропивницький. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс вісімнадцять. Хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-західний дев'ять метрів на секунду, пориви до чотирнадцяти. Кропивницький тішить теплом, а дощ додає свіжих ноток для спокійного дня. Для туристів центр різноманітний, південь тепліший, північ із парасолькою. Для активностей рибалка на півдні приємна, пікніки відкладіть через дощ. Загальні тенденції вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні малює дощовий день із помірними опадами, прохолодою на заході та теплом на сході і півдні. Температура близька до середньої для травня, але вища на півдні. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Прохолодно, дощі до плюс тринадцять, південь, тепло, дощі до плюс двадцять три, захід, прохолодно, дощі до плюс чотирнадцять, схід, тепло, дощі до плюс двадцять три, центр, різноманітно, дощі до плюс дев'ятнадцять, для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт, стежте за посівами під час вітру. Для туристів і подорожей, південь і схід тепліші, але всюди потрібна парасолька. Рекомендації щодо одягу: куртки, водонепроникне взуття, легкі шарфи. Для активностей рибалка підійде, пікніки відкладіть через дощі. Нехай цей день подарує вам затишок і свіжість. Бажаємо вам гарної неділі та мирного неба.